Я з Жовтих Вод, і я пишаюсь тим, що місто це знайоме всій країні.
Тут, над пшениці й полем золотим, безкрайнє небо в синій голубині.
Тут дикий степ, як океан шумів, і тут трава колись буяла.
І в океан цей лиш сміливий зміг зайти, зелена хвиля все ховала.
На жовтих водах поблизу ріки, перехрестившись перед боєм смертним,
здобули волю наші козаки з Богданом Хмілем, гетьманом славетним.
Нарешті волі стяг замайорів, пшениця з небом знов зустрілась з синім.
І не дарма козацький дух горів, ми живемо на вільній Україні.
Я все віддам за свій народ, свій дім, за помаранчу стиглої калини.
З народом гордим, з містом зі своїм, співаю, ще не вмерла Україна.
Ми жовтим водам віддамо свій труд та будем працювати, а не базікать.
Ми горді тим, що народились тут. Це наше місто, нині і до віку.